Десять фінальних поєдинків за два дні. В Хмельницькому визначились переможці боксерського турніру пам'яті видатного тренера Євгена Кужельного. Загалом участь в змаганнях взяло близько сотні боксерів зі всієї країни, а от до фіналу дійшли лише двадцятеро. Вони і розіграли між собою чемпіонське золото і право представляти Україну на майбутніх європейських та світових молодіжних турнірах.
Ми проводимо сімнадцятий турнір з боксу серед молоді пам'яті Кужельного. Цей турнір особливий тим, що на ньому відбувається відбір національної збірної України до чемпіонату світу, який пройде в листопаді місяці. Приймають близько ста учасників зі всіх областей України, плюс команда Молдови.
Загалом до фіналу турніру пробилися троє подільських боксерів. Це В'ячеслав Гаврилюк, Павло Гута та Аркадій Карцан. Анатолій Чумаков, тренер наших спортсменів, каже, хлопці боксують на досить високому рівні. Головне, що відрізняє наших боксерів від інших, це прагнення до перемоги.
Мы выступаем очень хорошо. Наша, в основном, детская спортивная школа два «Авангард» приносит сегодня на городу, сегодня, выступая на чемпионатах Украины очень хорошо, на чемпионатах Европы и также на чемпионате мира. На чемпионатах мира. Поэтому мы серьезно готовимся, но нам нужна помощь.
І це бажання було видно на рингу та й на п'єдесталі пошани. Трійка наших боксерів цього дня вибороли путівки представляти молодіжну національну збірну на чемпіонатах світу та Європи. В суботу В'ячеслав Гаврилюк переміг боксера із Харкова, в неділю Павло Гута здобув перемогу у двобої з львів'янином Олександром Кравцем. Боксер переконує, суперник був непростим, але прогнозованим.
Суперник досить сильний такий, достойний противник. З, з Львова, призер чемпіонату світу, теж майстер спорту. Це якби був перший етап відбору на чемпіонат світу. І от в листопаді їду на чемпіонат світу.
Останнім поєдинком недільного турніру став ще один бій хмельничанина Аркадія Карцана із київським спортсменом. В ньому за одноголосним рішенням суддів перемогу здобув також подолянин.
Займаюсь п'ять років. Відчути переможцем це. Ну як, як завжди, хорошо.
Головний тренер Хмельницької області з боксу переконує, потрібно забрати дітей з вулиць та зацікавити їх займатися спортом.
Надо привлечь всю молодежь, всех детей, чтобы они записывались в секции. И только через этот труд дети будут расти и будут помогать и городу, и родителям, и себе, и, конечно, укреплять нашу Родину.
Тепер на наших боксерів чекатиме ще більше тренувань, адже за кілька місяців вони будуть представляти нашу країну на чемпіонаті світу. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».